Так, у нас наступний день. Локація не міняється, як завжди, але на екранах змінився графік. Тож сьогодні ми поговоримо про MemeFi, про дроп, про сам графік, про те, скільки заробив і що взагалі далі по цьому проєкту.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, ключове і перше, що хочеться почати, це, мабуть, з того, що один із небагатьох проєктів, яким став MemeFi, це проєкт, в якому не хочеться збирати списки аналогів, знаєте. Ну, от, типу, він дав непогано. В районі 1000 баксів там виходить, я ще не все продав, тому в районі тисячі. Начебто непогано, начебто графік симпатичний, чесно. Типу, пік був, була стабілізація на середньостатистичній ціні. Далі через декілька днів знову ріст, зараз просіли, потім помпонули ще трохи, зараз щось незрозуміле, вроді буде сідати. <clears throat> Вроді торгуємий, нормальний графік, непогані об'єми в мільйонах вираховуються. Тобто, в цілому, вельми непогано. Але MemeFi залишив за собою такий шлейф гівна у вигляді оцього спаму реклами, які вони посилали, що особисто мені, ну, немає ніякого бажання навіть братися і робити список аналогів чи якихось там схожих за певними критеріями проєктів по MemeFi. Я не знаю, чи так у всіх, чи тільки в мене. Напишіть про це, до речі, в коментарях. Цікаво буде почитати. Можливо, це в мене якесь таке примхливе стало ставлення до них через те, що я так просто зреагував і загрився, і згорів на ту кількість реклами, яку вони посилали. І моментами хотілося просто послати їх. Але заробити вони дали, це факт. Я ще і дозаробляв, але вже не враховував це в общий баланс по фермі. На тому, що, <coughs> перепрошую, просто потім проторговував на коротких дистанціях, там по 10% плюсу, і ще там заробляв по 20, по 30 баксів. Небагато, але сама суть. Ну, типу, прикольно, коли графік робочий, але Що буде далі з проєктом, поки мені особисто не зрозуміло, що вони хочуть, куди будуть рухатись, що робити. Будемо за цим всім слідкувати. Як то кажуть, поживемо, подивимось, побачимо.